Всім вітання! З вами, як завжди, Сашко, канал Всяка Всячина, рубрика «Це Київ, Дідько». Спека неймовірна, але ми продовжуємо. Частина вулиці Гарматної сьогодні в відео покажу. Я тільки звернув на неї від метро Шулявки. Там взагалі нереально говорити і знаходитись, дуже шумно. Тут вже поспокійніше. Колишня назва вулиці Гарматний шлях, вона сполучала частину Києва від метро Шулявка, і закінчується вона там, де починаються вже караваєві дачі. Ось попереду мене колія, не знаю, чи вона функціонує, але колія між виробничими цехами. Я так думаю, справа зліва тут промприлад, державне підприємство. Не знаю, воно випускає щось чи не випускає, чи вони просто крадуть гроші державні. Завдяки тому, що там назва держпідприємства. Кожне держпідприємство – це страх і корупція. Кожне держпідприємство повинне бути якнайшвидше ліквідовано. Пройшов я кіоски, узбецький тандир, узбецький плов тут завжди дуже багато людей. Я так розумію, смачно готують узбеки, узбецька кухня, тому тут людей багато. Адібас. А хто знає, там офіс Адідасу чи то магазин просто. Так як це якийсь новітній офісний центр, я підозрюю, що там просто головний офіс торгової мережі Adidas в Україні. Хоча, може, і не так.
Ось ми можемо бачити, як викладали колись паркани. Цегла силікатна, здається. Ну, вже багато років вона стоїть тут. Страхіття, який цех. Хотів би хтось працювати в такому цеху. З великим таким молотом шестикілограмовим, в ботах з залізними вставками і в костюмі на підтяжках з шлейками. Цілий день в такому сидіти. Я б точно не хотів, тому що частково сам колись працював в подібному цеху. Жахлива робота. Люди там спиваються. І кожен день в них стає все менше і менше розуму на такій роботі. Вона висушує організм, виснажує. Нікому не рекомендую таку роботу. Праворуч Ортекс. Не знаю, що таке Ортекс, якась фірма, ну дивлячись на архітектуру, післявоєнна забудова, підозрюю, так десь п'ятдесятий шістдесятий рік. Ну, центральний вхід солідний. Зовнішні блоки від кондиціонерів є, але так фасад доглянутий, пофарбовано, все охайно. Ось ця зупинка тут прикольна. Під каштанами. Така ніби якась паркова зона тут. Стара радянська зупинка стоїть. Праворуч за цим парканом із шпилями технікум. Якщо хтось дивиться мене, молодий і юний, хоче себе спробувати в якомусь навчальному закладі, будь ласка, приходьте. Технікум чекає вас.
Там є вивіски з професіями, ну не буду заходити показувати. Ось стоїть Б Т Р чи Б М П. Що там я погано звідси бачу. Спортивний майданчик. Тому, будь ласка, хто хоче отримати військове звання, повчитися чомусь військовому, приходьте, вас навчать тут. Ну і зараз останнє, що тут на вулиці Гарматній є з корпусів технікуму. Так, судячи з виду, він найстаріший. Коледж, значить, це не технікум, коледж. Ось така стара споруда. Ну і тут перехрестя у нас. Магнитний, якийсь там магнітний, чи що то за слово, не знаю. Закрито деревами. Радянський магазин тут був. Так він і залишився, тільки вже український. Вивіску ніхто не змінив. Пройшов перехрестя і тут нас чекає хрущовська забудова. Хоча є і не хрущовська, ну це вже новітня. Так, тут район був забудований п'ятдесяті, сімдесяті роки минулого сторіччя. Останній поверх, кутова квартира, там когось дістало вікно і він його замурував. Хоча ось я дивлюсь, протилежна сторона вулиці, там будинок схожий на Сталіна. Так що не тільки тут хрущовки. Ось вже нарешті домучують офісний центр, чи що воно тут буде. Чути, пилка там пиляє, йдуть ремонтні роботи. Давно будують його. А аж пил стоїть на вулиці.
Гарматна вулиця пішла далі, але оператор каналу далі не піде. У мене кінцева точка сьогодні. Палац Росток. Палац культури. Ну, ось такі колони класичні. Класицизм. На цьому класицизмі рубрика завершується. Тому ставте лайк, дизлайк. Всім до побачення.